Практика «Захисна сфера Ангела Охоронця». Займіть зручне положення, закрийте очі і зробіть декілька усвідомлених, глибоких вдихів і видихів. Відчуйте своє тіло. Активуйте свою енергетичну систему. Уявіть усі свої енергетичні центри. Побачте їх у кольорах, як сяючі кристали. І нехай вони починають плавно обертатися за годинниковою стрілкою. На вдосі активуйте енергетичний промінь, який іде із самого серця Бога. І на видиху проведіть його через вашу маківку, крізь усе ваше тіло і виведіть через кореневий центр у саме серце землі. Зробіть глибокий вдих із серця землі і підійміть енергію через усе ваше тіло, через маківку до каналу вашого духу в серце Бога. Пам'ятайте, що ви живий енергетичний канал між небом і землею. Вища сила завжди присутня у вас. І приділимо увагу заземленню. З видихом направте енергію з другого центру через стегнові суглоби по зовнішній стороні ніг, через щиколотки і стопи глибоко в землю у кристалічну решітку на глибині п'ятсот метрів під поверхнею планети. Тепер направте видих із першого кореневого центру по внутрішній стороні ніг у центр стоп і в кристалічну решітку над поверхнею землі.
Ви заземлені, стабільні і в безпеці. І тепер покличте хранителя своєї душі. Повторюйте про себе або вголос. Я, ваше ім'я, в ім'я того, хто я є, тут і зараз, призиваю своє вище Я проявитися в моєму фізичному тілі для подальшого супроводу і керівництва. Віднині і надалі я передаю керування своїм життєвим потоком своєму вищому Я. Я обираю довіряти своїм внутрішнім відчуттям, своїй інтуїції і усвідомлюю, що Бог веде мене. Тут і зараз я призиваю свого ангела-охоронця встановити довкола мене енергетичну сферу зцілення і захисту, активувавши її на найближчі сорок днів. Я прошу допомогти мені очиститися і звільнитися від усіх страхів, болю, страждання, тривоги і неспокою. Видих. Я люблю і приймаю себе такою, як я є. Вдих і відчуйте. Тут і зараз я приймаю усвідомлення того, що перебуваю в безпеці. Я довіряю світлим вищим силам, які піклуються про мене. Я приводжу всі енергетичні центри у стан гармонії і балансу. Я гармонізую в собі почуття, емоції і думки. Я прошу свого ангела-охоронця простежити за тим, щоб усі ці зміни інтегрувалися в мою систему максимально м'яко, легко і екологічно. Я обираю іти своїм шляхом.
У моєму енергетичному просторі, у моєму генетичному полі немає місця стресу, тривозі і паніці. Я забираю з усього свого енергоінформаційного простору, з аури, з біополя, зі всіх систем і органів усі ті вібрації, які не відповідають моєму благу. Пропускаю їх через фільтри, трансформуючи їх у чисте світло творення довіри і любові. Я спрямовую цю енергію на своє зцілення, на правильний вибір шляху, на усвідомлені рішення, на чистоту свого наміру і бачення того, що справді є благом для мого тіла і душі. Я дякую своєму ангелу-охоронцю за захист, підтримку і супровід. Я живу в любові, безпеці і під захистом. Будьте розслабленими і залишайтеся у глибокому, спокійному диханні. Побачте, як довкола вас обертається світлова сфера. Це вібрація, яка найближчим часом оберігатиме вас від необдуманих вчинків, від хибних рішень, від енергетичних впливів. Прислухайтесь до своїх відчуттів, до думок, до образів і ідей, які появляються. Вони можуть нести для вас дуже важливі підказки.
Ви відчуваєте більше спокою, більше ясності, більше внутрішнього світла. І ви можете повертатися до цієї практики щоразу, коли відчуватимете в цьому потребу.